Розповідають, що от чоловік пиячив, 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 пішов до свідків Єгови і перестав пиячити. Бачите, як то добре деякі люди кажуть. То не означає, що в греко-католицькій церкві хтось його примушував пиячити. Але насправді деякі люди, вони можуть поставити оці тимчасові наші цілі важливіші на перше місце перед тим, що стосується спасіння нашої душі. Бо така людина може перестати пиячити, але може і втратити своє життя, тоді, коли покине правдиву віру. Тому, дорогі сестри і браття, ми не кажемо, що ми повинні жити життям розгнузданим, але триматися віри, бо можна вибрати і інший шлях. Ми маємо і праведним життям жити, і віри триматися, бо тільки віра є основа для праведного життя.